Я побачив цікаву статтю, наприклад, на «Українській правді», яка мені резонує. Я поставив туди посилання і нажав «Запам'ятай, будь ласка, цей алгоритм, він мені близький». А, Або подивився ролик на Ютубі. Я е- дав посилання на ролик, і в ідеалі, якщо є таймфрейми, написав, щ- е, скопіював, вставив таймфрейми, написав: «Запам'ятай, мені близький цей алгоритм». Мої ролики також. Тобто він, в принципі, наївся мого контенту і те, що мені близько. Зрозуміло, що якщо там інвестиційна, були інвестиційні пропозиції, проскакували, які в режимі пірамідос. Тобто однозначно це діч. Я йому завантажую і пишу: моя думка щодо цього, що це не є інвестиція. Тобто я його навіть вчу своєму, своїй логіці мислення. Е, от у мене є інвестиційна пропозиція, а є якась пропозиція, яка кимось оцінена як інвестиційна, ну, запропонували вкласти гроші, це апріорі інвестиція. А я це не оцінюю як інвестиційне, я це оцінюю як шахрайство. І я йому правильно пишу. І він таким чином вже починає правильно е, аналізувати і логічно мислити відносно мене.